Спробую показати увесь процес зборки цього цікавого екземпляра. Підкатне колесо посилене на 250 кг. В чому різниця? Ось так виглядає зашитий борт фанерою нижній. До прикладу, два колеса. Зліва у нас іде вантажне колесо цешка. Перевернули на колеса, поставили підкатне колесо. Передні і задні борти в нас зашиті фанерою. Якщо поставити опорні стійки, то тоді можна ставати ногою сюди. Він не зігнеться, нічого не проламається. Ріжки діодні габаритні на три сторони. Ми маємо такий варіант самоскиду. Я зараз поставлю на це. Да. Щасливої дороги. Всього найкращого. До побачення. Ще одні щасливі власники причепа Урса. Вітаю, мене звати Василь. Я допомагаю у підборі причепів Урса. Займаюся цим уже більше 2 років, зібрав більше 20 причепів і своїми замовниками, і не тільки. Нам приїхав один причіп для замовника з Франківська, це буде модель Універсал з металевими бортами подвійними, а інша модель це Оптіма 2,5 на 1,25 м з високим тентом для замовника з Тернополя. Обидві ці моделі доволі цікаві. Мені буде вам приємно зняти ролик, щоб він був корисний, і ви подивитесь, як в процесі збирання, на що треба буде звертати увагу і як це все відбувається. Навіть якщо ви не біля Львова, ви без проблем можете замовити такий самий причіп у мене. По вартості він буде так само, як і на заводі, на сайті виробника. Але я зможу вам якісно надати консультацію, зможу порекомендувати, які взяти додаткові елементи, які важливі в першу чергу, на чому можна зекономити, а на чому не варто економити. Відправляємо ці причепи вантажним перевізником Delivery. Delivery в нас є в кожній області, зазвичай в великих містечках або районних центрах. Звертайтесь, будь ласка, зможу так само і вам допомогти, навіть на віддалі порекомендувати і потім провести ваше замовлення від початку і до самого збирання, щоб ви були максимально задоволені, як і інші мої замовники, які потім мене рекомендують своїм друзям. Чого чекаю і від вас. Бувайте здорові! Сьогодні ми починаємо збирати причіп Урса, модель Універсал в розмірі 2,20 на 1,20 м, оцинковані борти. У нас буде два рівні бортів. Загальна висота бортів буде у нас 80 см. Перший рівень переднього та заднього борту будуть зашиті фанерою. Причіп досить є наворочений, зараз пройдусь по комплектації. У нас повний комплект дуг підніжок, 4 штуки, денні ходові вогні, діодні, які йдуть спереді, і до них кронштейни.
Вилка на 7 пінів, опорні стійки, підкатне колесо посилене на 250 кг. В чому різниця? Ось у нас справа підкатне колесо в базі. Я зняв з нашого причепа, який чекає на свого замовника. Це колесо у нас на 150 кг, це в нас на 250 кг. До прикладу, на 250 кг у нас іде отакий посилений хомут чугунний. А це в нас іде в базі хомут на 150 кг. Він іде і до опорних стійок, і на підкатні колеса. Болти на 22, які фіксують дишло. Болти на 17, вони в нас для фіксації крил, дуг підніжок, опорних стійок, а саме хомутів їхніх. Болти на 13 в нас для фіксації бортів по боках. Нагадую, у нас модель Універсал 220 на 1,25 м з подвійними бортами, тобто висота буде загальна бортів 80 см. І ви ще бачите на бортах фанера. Замовник додатково вирішив поставити на перший рівень, на передній борт і задній борт фанеру, щоб вантажі не товкли борта. Маємо ручку на підкатне колесо, ось так вона виглядає. Це вже на якому робочому колесі стоїть у нас. Амортизатори, болти до амортизаторів, пластини для ходової, стремінки і відбійники. Балка в нас посилена йде 5 на 112 на навантаження 1,5 тони. Петлі до бортів, болти до посилених колес. У нас посилені колеса цешки R14, 5 на 112, 185 гума. Колеса я вже збалансував. Довгі ось ці болти тонкі йдуть для бокових фіксацій бортів. Маленькі ці болти йдуть для скручування каркасу під тент. Посилене сцепне на тонну 400, цепок до нього. І додатково ключ із сердечником. Ось у нас є місце, куди він буде вставлятися. Габаритні ріжки діодні на три сторони. Стопи на лампочку з підсвіткою номерного знаку. Тросики на задній борт, відбійники на передній борт, тримач штекера, світлодіодні катафоти, фірмові оцинковані крила товщиною 1,5 мм з бризовиками, цешки вантажні колеса наші. Ось так виглядає зашитий борт фанерою нижній.
І, відповідно, посилений хомут до підкатного колеса. Як виглядає посилений замок? На нижній борт буде ось так він виглядає. А це у нас іде замок, який в базі йде на всіх моделях. Він іде, такий замок буде у нас на верхньому борті. Спробую показати увесь процес зборки цього цікавого екземпляра. До речі, забувся сказати, в нас тут йдуть семилистові ресори. Тобто такий причіп зможе брати вантаж без проблем тону 300, тону 400, десь отак. До прикладу, два колеса. Зліва у нас іде вантажне колесо цешка під розболтовку 5х112. Тут шина йде, це в нас 14R, шина 185 класу С. Таке колесо витримувати може біля 900 кг. І диск, і сама шина. І справа у нас це 13R 175 на 70. Індекс навантаження шини 475-480 кг. Ліве колесо цешка вантажне, висота в нього 635 мм. Отак ми міряли, як воно стоїть біля причепа. А праве колесо виходить 560 мм. Ну, враховуючи, що там вага, десь так, да. Тобто в нас різниця виходить 4, 7, 7,5 см по висоті, по шинах приблизно. Ну, рахуємо, що 7 хай буде, бо так само і цешка сяде від навантаження. Трохи. Отак, щоб ви розуміли, 14 зліва цешка і справа 13. І по розмірах вони суттєво відрізняються. Провели ось такі роботи. У нас платформа стоїть на піддоні. Поставили посилене сцепне на тонну 400 з цепком. Сюди поставили втулку металеву. У нас товщина йде болту 12 мм, втулка, висота тут в даному випадку 53 мм. У нас іде посилений хомут під підкатне колесо на 250 кг. Це у нас ось основа йде, саме ось тут, де я показую пальцем, чавунна. Скрутили 22 болти, які тримають в нас дишло. Потім у нас 7-листова ресора, ступиці 5х112 розболтовка на 1,5 тони. Ось так відбійник у нас. Ресору зафіксували шайбами. Болт тримає ресору. Отак по краях шайби вставили і всередині. Всередину так плотно зайшли вони. Денні ходові вогні зафіксували, поставимо їх уже до бортів, коли причіп перекинемо. Ззаді поставили ліхтарі на лампочку.
І поставили одне вантажне колесо, це як воно цешку, як воно у нас ось виглядає. Кнотівські ступиці йдуть. Колеса я балансував перед тим, як їх ставити. Рекомендую і вам це робити. Зараз поставимо ще друге колесо і будемо вже причіп, саму цю платформу перекидати на колеса. Коли перекинемо платформу на колеса, то дотягнемо обов'язково болти на дисках коліс. Причіп готовий до перевертання. Зафіксували ми замки ці, які тримають дишло до рами, до самої платформи. Колеса поставили вже всі. Нічого не балямкається. Перевертаємо. Перевернули на колеса, поставили підкатне колесо посилене на 250 кг з ручкою Алко чорною. Зверху у нас є на платформі 6 такелажних петель блюдце. Тепер нам потрібно буде поставити вже під причепом амортизатори, перед тим їх прокачати раз 5, щоб вони були в вертикальному стані. Дофіксувати проводку, поставити борти перший рівень, крила, дуги підніжки, опорні стійки і потім ще другий рівень бортів виставити і зверху на нього поставити низький тент з каркасом. Платформа майже не царапана, там є пару царапок, ми їх залили суперклеєм, воно буде гарно. Ось. Ось так. При доставці ідеально не може бути, але наразі це все одно дуже, дуже в гарному стані воно доставилось. Ну, в дуже гарному стані цей причіп все-таки доїхав до нас, я вважаю. То не суттєві царапки. Коли цей причіп буде в користуванні, то він по-любому буде, сама ця плита фанерна, вона зачухається. Тому це не є щось таке смертельне. Такелажна петля блюдце. Вона кріпиться на два болта до самої рами знизу. Ресори кнот семилистові. Нагадую, у нас це посилений варіант, тобто такий причіп зможе брати вантаж приблизно тона 300, тона 400, тона 500 десь ну, до 1,5 тони, до тони 400 можна ним буде перевозити.
Дуже великий запас міцності для такого невеликого причепа, бо розмір в нього 2,20 на 1,25 м. Ми продовжуємо збирати наш причіп Універсал з подвійними бортами, з посиленою ходовою. Через великодні свята нам довелося відкласти цей процес, але сьогодні спробуємо його завершити. І сьогодні приїде клієнт, замовник із Франківська по цей причіп. В нього вже є техпаспорт, номерний знак і страховка на руках, тому без питань зможе доїхати додому так, як треба. Значить, коли ми перекинули причіп на колеса, ми поставили вже під самим причепом амортизатори. Амортизатори ось так виглядають, і ми їх ставили у напіввертикальному положенні. Тобто перед тим ми їх прокачали. Знизу ще залишиться зафіксувати краще проводку до корпусу, і більше сюди ми дивитися не будемо. Завжди, коли прицеп поставили на колесах, потім ставити бокові борти. От ми поставили боковий борт, далі в нас ідуть ось такі довгі тонкі болти, сантиметрів на 8. І йде бокова фіксація. А після того, як ми закрутимо оці довгі болти, то будемо фіксувати по кутах. Ось цей отвір, у нас є болти короткі, це будемо по кутах ще кріпити такими ось на 13. Тут теж на 13, але довгі. Беремо ріжковий ключ на 13, 4 см ізоленти, вкладаємо туди гайку. Ось так. Зверху приклеюємо ізолентою. Робимо для того, щоб наживити, тому що палець сюди засунути це досить складно. Все. Спереді на куті так само поставили, так само фіксували через ізоленту, наживляли через накидний ключ. Ось цей кронштейн, до нього буде кріпитись ось так денний ходовий вогонь. Ось. Габаритні ріжки стопи діодні польської фірми Фрістом кріпляться до бортів. Ось у нас тут вже наживлені болтики на 10, викручуємо їх.
Ще довелось тут підтягнути, бо не було підтягнуто, щоб ви були в курсі. До речі, це в нас нижній рівень бортів, поставлені посилені замки на борти, а другий рівень будуть звичайні замки, такі, які в базі йдуть. Без фанатизму, щоб не зірвати різьбу. Передні і задні борти в нас зашиті фанерою. Саме нижній рівень. У нас борти кріпляться на швидкоз'ємні петлі. Раз, все. Раз, все. І на ці потужні замки. Поставили другий рівень борту. Ось так він виглядає. У нас є три отвора. Ось такі короткі болтики з двома шайбами. Одна йде шайба зверху, друга шайба йде знизу. І фіксуємо. Ось так само там є і ще в краю. І ще фіксація має бути ось на цей болт. Так само додаткова. Зібрали ми причіп Урса з подвійними бортами, з вантажними цешками, колесами, такими моцними, з посиленим підкатним колесом та посиленим сцепним. Підкатне колесо у нас йде на 250 кг. Дуги підніжки ззаді і спереді, оцинковані фірмовані крила з гумовими болотниками, опорні стійки, ріжки діодні габаритні на три сторони та стопи на лампочку. Ось так виглядає всередині наш причіп з подвійними бортами. Ми бачимо 6 такелажних петель блюдце, які фіксуються до поперечних балок платформи, тросики на задній борт. І ще ми бачимо нижній борт у нас зашитий фанерою, верхній не зашитий. Це було побажання замовника для того, щоб нижній борт і передній, і задній, у нас ось тут так само, вони не билися. До речі, ми збираємо причепи Урса під замовлення у Львові. Якщо ви зі Львова або ж з найближчих містечок, до речі, цей, наприклад, причіп буде їздити у Франківську, а оцей буде їздити причіп у Тернополі. То можете звертатись, зможемо вам зібрати таких самих красенів. Зараз зроблю внутрішні заміри, щоб ви знали, що очікувати. Так само ми бачимо тут два види замків. Нижній ряд посилені замки йдуть у нас, ось такі. Верхній ряд йде звичайні замки, не посилені.
Зазвичай беруть звичайні замки. У нас виходить такий ось перший рівень борту. Ось відкрили ми. Так виглядає. Зараз, до речі, покажу, як воно відкривається, коли на тросиках відкриваємо ці борти. Так. І за рахунок тросиків воно не падає. Ось так. Той борт до землі не достає. Можна, якщо поставити опорні стійки, то тоді можна ставати ногою сюди. Він не зігнеться, нічого не проламається, він витримає. Якщо ви хочете так само і передній борт відкинути, то передній верхній рівень його треба зняти, а другий рівень нижній, він відкриється на відбійники, які стоять гумові на дишлі. Так як у нас зашиті нижній передній борт і задній борт, то в нас чітко від одного борту до ось цього борту виходить 2170 мм. По висоті у нас від підлоги до верху борта добрих 79,5. По ширині від борту до борту тут у нас виходить 1,25 м, але нижній швидше за все буде трошки вужчий. От зараз я відкрию. Майже 1250 мм. Без 2 мм. Тобто по ширині 1248 мм у мене тут виходить. Ось відкрили, як у нас виглядає ззаді. Зрозуміло, що якщо нам треба буде щось вести довге, то цей борт знімається з петель швидкоз'ємних. І так само цей борт треба знімати, і тоді наш цей з фанерою борт нормально ляжить на відбійники. Зараз ще покажу систему самоскиду. Ось так, відцепивши від цих замків, ми маємо такий варіант самоскиду. Наші ресори на 7 листів, амортизатори. Ось так зафіксована проводка, йде по правій стороні.
Відбійники над амортизаторами, які зафіксовані стремінками. На цьому причепі ми маємо 5 поперечин. 1, 2, 3, 4, 5 і по краях ще 6, 7. Акцентую увагу на тому, що низький тент досить легко знімається з самого причепа. Для цього бажано вдвох. Піднімається каркас разом із тентом і ставиться на сторону. І можна вже їхати без тенту. У нас фаркоп зараз замикнутий. Ось є серцевинка, два ключика. Вкладаємо, від'єднуємо, витягуємо. І тепер вже можна від'єднувати, відцепляти фаркоп. Дуже зручна і практична штука. Ось так. Ну, якщо ви боїтеся, щоб ваш причіп не уволокли.
Не відірвався по дорозі.
Да, знімайте, будь ласка. Да, ставимо цепок.
Ага, вперед, так?
А тепер надіваємо.
Попало чи ні?
Ні, ще. Ні, чуть-чуть назад його відтягніть. Ні.
Тепер?
Ні, не попало. Дивіться, воно замкнулось. Отак.
О, ясно.
І замикайте. Все.
Все. Ясно.
Дуже класно.
Дуже класно.
Давайте. Я зараз поставлю на це.
Ага, то вона як кронштейн.
Так, якраз. Зараз, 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 зараз. Опа. І отак. Так, виставили. Це ви знаєте, що таке у вас?
Ні.
<laughs> Зараз покажу. Дивіться. У нас є, зараз вже зроблені вони, оцинковані, можна буде дозамовити спеціальний такий домкрат, який може піднімати більше тони вантажу. Тобто, якщо ви привезли якісь сипуче, щось зерно, не знаю, там щебінь, пісок, то таким піднімаєте, воно висипається. Да, да.
Да, це техніка.
І всі ці борти, виходить, оцей борт і цей борт, він є з'ємний на швидкоз'ємних цих петлях ось.
Угу.
А ці гачки два що означають?
Оці, вони кріпляться ось.
Ага, сюди.
Да, це замки, які тримають, щоб він так не перекидався. Знизу бачите, скільки там перемичок, тобто тут підлога, хоч і сантиметр йде товщина цієї фанери вологостійкої, але вона не буде у вас вигинатись, грати, тобто там все чітко. У вас круте таке, ну я кажу, ваш син замовив, можливо, навіть і занадто посилений причіп, тому що він <laughs> розрахований на такий вантаж, і це колесо, і підкатне, і колеса, і ресори. Ну, тут запас великої міцності просто в ньому.
Ну, а ця машина потягне.
Так причіп сам по собі він легенький.
Та як це? Що, як ми
Причіп дуже легкий. Просто що він маленький, компактний, <laughs> але він візьме більше тони без проблем.
Багато. Ну, ми все возимо.
Та машина ваша потягне, скільки в ній є? Це бензин чи дизель?
Газ.
2,5 мотор.
Та зашибісь.
Що це тягне, то тягне.
Зашибісь так. Акуратно. Так що? Так, защолку. Раз і контролимо. В пана Володимира син Назар замовив у мене причіп. А пан Володимир вже приїхав з Франківська по цей причіп. Як вам враження від такого агрегату?
Мені дуже, дуже подобається, ну, великий, але нічого.
Та це ще він великий, можливо, по висоті.
Нормальний. Так. Ну, то я такого не бачу ніколи. Дуже гарний.
Ну, це таке, це
Аби служив нам довго.
річ, яка купується на роки.
Так.
Світиться як новорічна ялинка.
Так, можна їхати.
Да.
Мінтів не боятись.
Ще раз вам дякую за замовлення.
Так, забирай.
Забираю.
Все, дякуємо. Ні, ну то нормально, ну що. Прицепчик буде нам служити. Головне, щоб щось возити.
Та найдеться, коли є чим возити, то найдеться.
Аби та війна кінчилась, то може би і не йшло.
Дай Боже.
А то... Добре, їдемо.
Все, дякуємо.
Все, щасливо вам.
Щасливої дороги. Всього найкращого.
Дякуємо. І вам.
До побачення, до побачення. Звертайтесь, замовляйте причепи Урса. Зможу так само вам допомогти, як і цим файним людям з Івано-Франківська. Ще одні щасливі власники причепа Урса.